Кінематографічні алюзії. Під такою назвою у Калуші відкрилася виставка монотипій Юліана Яковини. Загалом представлено більше п'ятдесяти робіт. Їх бачили наші журналісти.
Автор виставки Юліан Яковина, український кіномитець, художник, оператор. Чоловік багато років керував народною студією «Верховина», займався документальними фільмами, фотографією та експериментальною графікою.
Він взагалі родився в Калуському районі, в Перенське, але його родина взагалі з нашої Калуської територіальної громади. Наскільки знаю, що мама з Калуша, тато з села Мостище, тобто практично він наш. Він довший час очолював спілку кінематографістів України Івано-Франківської області осередок, так, і досить потужний він кінематографіст був.
Моя творча праця, ще підлітком я почав працювати в аматорській кіностудії «Волинь». І для мене такі люди, як Юліан Яковина, являлися цими магами кіно, які вчили мене екранізувати сновидіння. Це такі люди, їм тяжко в невеличких містах, бо завжди всі думають, що кіно – це в столицях. А вони несуть собі це чудо для, для юних людей, вони являються справжніми магами кіномистецтва. І я колись в них повірив, отакого як Юліан Яковина.
Представлена техніка робіт на виставці – монотипія. Це унікальний графічний метод. Малюнок створюють на склі або пластику, після чого переносять відбитком на папір.
Монотипія малого формату, і оце оформлення, і ти дивишся якби в віконечко, і наче заглядаєш в душу людини, в душу, яка створювала ці роботи. І там відкриваються такі неймовірні простори, неймовірна глибина кольору. І для мене особисто саме цим воно і цікаве, тому що техніка, здається, проста, і багато художників нею користуються, якщо там хочеться якось себе трошки урізноманітнити. Але Юліану якось вдалося досягнути такої глибини кольору, особливо мене вразив червоний колір.
Вражена виставкою художниця Ольга. Жінка каже, ця техніка для неї дуже цікава.
Найперше завітала сюди, щоб отримати для себе якийсь цікавий досвід, побачити нову техніку, гарне поєднання кольорів. Бачу, автор гарно вміє працювати з кольором, відчувати колір, і це дуже цікавий досвід. Можу щось для себе перейняти.
Виставку приурочили до річниці пам'яті Юліана Яковини та кінематографістів Прикарпаття. Її можна переглянути до двадцятого серпня.